Передня підвіска Zeekr 001. Ось тут у нас Zeekr де. У нас виходить, що вся підвіска йде алюмінієва. Тут у нас йде з трьох важелів. Перший важель, ну, сайлентблок, шарова, другий важель, сайлентблок, шарова знизу. Потім третій важель, два сайлентблока, одна шарова. І ось кріплення до амортизатора. Ну і певна річ, там тяга стабілізатора, там, ну, рульовий наконечник, все, в принципі, як в інших машинах. З виду, я знаю, там, мабуть, похоже на Теслу або там на нові Мерседеси або BMW. Ось так от. Гальма, до речі, у нас тут вентильовані стоять з двома поршнями. І, в принципі, все. Алюміній, люкс. Подивимось, скільки буде їздити і чи будуть запчастини на них. Ось так от.